Пам'ятаєте, я вам показував і розказував за генеральське сальце. Шматочок я собі тоді відложив і замаринував так, як солонину. Показую, що у мене вийшло. Дивіться, ось таке салко генеральське, парадичка, хлібчик, цибулька, все як має бути. І зараз буду вперше дегустувати самому зроблене таке салко. Пробуємо. Не таке м'яке, як королівське, королівське аж тане в роті. Але має свій смак. Дуже смачне. Помідорчик домашній. М. Цікаво почути, якби ми таке салко продавали за яких триста п'ятдесят чотириста гривень, чи варто взагалі займатися таким, когось цікавить такий продукт, чи не дуже? І найголовніше питаннячко, хто там вже лежить в ліжечку, спати лягає. Вставайте, рвіть холодильники. Гарного вечора вам!